Чому не варто одразу створювати і продавати свій платний інфопродукт? Мені зараз часто зустрічається в інтернеті реклама одного гарного лисого чоловіка, але не Він Дизеля з «Форсажу». В цій рекламі він закликає людей створити свій недорогий платний інфопродукт і продавати його влоб, бо на цьому можна заробляти дуже хороші гроші. Не спорю, можна, але далеко не всім. Для багатьох людей, особливо для новачків інфобізнесу, одразу створювати і продавати свій платний інфопродукт не дуже хороша ідея. І в цьому відео я постараюсь обґрунтувати свою точку зору. Рекомендую вам уважно мене послухати, а потім вже приймати своє зважене рішення. До речі, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження», і саме я буду віщати вам сьогодні це відео. Так от, якщо ви наважитесь одразу створювати і продавати ваш платний інфопродукт в інтернеті, ось що на вас чекає. По-перше, вам доведеться відкрити свій ФОП, щоб ви могли легально продавати свій інфопродукт в інтернеті. Щоб відкрити ФОП, треба буде в цьому трохи розібратися, як це робити, а отже витратити на це певний час. Як тільки ви відкриєте свій ФОП, вам доведеться там заплатити певну суму одразу е, державі і потім кожен місяць сплачувати державі певну суму грошей, в залежності від того, яку ви групу виберете, там першу, другу чи третю. Вже на цьому етапі вам доведеться інвестувати свій час і свої гроші. Рухаємося далі. Щоб створити свій платний інфопродукт, вам знадобиться інвестувати в це як мінімум свій час. Щоб там, наприклад, якщо ви будете робити відеокурс, щоб записати уроки цього відеокурсу, вам треба буде витратити на це свій час. Можливо, навіть гроші, якщо ви будете залучати якихось інших людей. Чим складнішим буде цей інфопродукт, тим більше часу і тим більше грошей вам доведеться в нього проінвестувати. Ну, це логічно. Щоб гарно оформити свій платний інфопродукт, вам доведеться знову ж таки інвестувати в це свій час, щоб ви могли його оформити. От ви його там записали свій відеокурс, далі вони, вам треба його якось гарно оформити. І вам знову ж таки доведеться в це інвестувати свій час. А якщо ви будете залучати інших людей в цей процес, то ще і гроші вам знадобляться, бо ви будете платити іншим людям, щоб вони вам допомагали там, наприклад, там обкладинку зробити, наприклад, там якось оформити ваш інфопродукт. Тоді ви ще й гроші будете платити. Щоб продавати свій інфопродукт, вам потрібен буде свій сайт. А це значить, що вам треба буде купити домен, це адресу для вашого сайту, і кожен місяць оплачувати хостинг, це місце, де буде зберігатися ваш сайт в інтернеті.
Щоб зробити хороший лендінг, лендінг – це сторінка продажу під ваш платний інфопродукт. Так от, щоб зробити такий лендінг, вам треба буде або знайти якийсь хороший конструктор, а це теж потребує грошей і часу, щоб в ньому розібратися, щоб ви знайшли цей конструктор, щоб ви навчилися їм користуватися і щоб ви змогли зробити в цьому конструкторі свій лендінг, свою ось цю сторінку продажу під ваш платний інфопродукт. Або вам треба буде делегувати цю задачу якомусь спеціалісту чи спеціалістам. Або один спеціаліст, який вам повністю зробить сайт, або це може бути декілька спеціалістів, наприклад, верстальщик і дизайнер. І вам треба буде цьому спеціалісту чи спеціалістам заплатити за це ще й гроші. Потім вам треба буде підключити на свій ось цей лендінг прийом платежів, знайти підходящий сервіс для цього, розібратися з ним і витратити знову ж таки на нього свій час. А якщо сервіс платний, то вам ще й доведеться оплатити його. Деякі сервіси там беруть певний процент, а деякі сервіси ще й беруть там помісячну якусь оплату, там, в залежності від того, який ви сервіс будете використовувати. Тому або ви просто там витратите на це час, або ви витратите і час, і гроші на це. Припустимо, що продукт у вас готовий, ви його гарно упакували, ви зробили для нього продаючий лендінг, ви налаштували прийом платежів, ви відкрили свій ФОП, щоб легально продавати свій інфопродукт. І вам вже можна починати продавати свій інфопродукт. Кому ви будете його продавати? Скажіть мені. Просто так, дивіться, чому це важливо? Тому що просто так зацікавлені люди, вони не будуть приходити на ваш лендінг. Ви не думайте, що от ви налаштували, там зробили інфопродукт, все налаштували, зробили лендінг і, всі, і все, люди пішли на ваш лендінг. Ні, люди туди не прийдуть, бо люди про це не знають. Люди не знають про ваш інфопродукт, люди не знають про ваш лендінг, куди треба прийти і щоб купити ваш інфопродукт. Вам треба їх туди привести. Тому вам потрібен трафік, тобто зацікавлені люди. Трафік – це зацікавлені люди на ваш лендінг. Вам треба трафік. І знову вам треба або інвестувати свій час, або інвестувати свої гроші, або інвестувати і час, і гроші, щоб залучити трафік на свій лендінг. Тобто або ви якимось безкоштовними методами туди залучите трафік зацікавлених людей на свій сайт, на свій лендінг, або ви заплатите комусь гроші, і люди вам приведуть трафік, або ви там і час, і гроші будете витрачати. Наприклад, виберете якийсь спосіб платної реклами, розберетесь в ній, і потім вже самі будете налаштовувати цю платну рекламу. І знову вам потрібно буде інвестувати час, гроші, або і час, і гроші. Окей, припустимо, що і з цим ви впоралися. Трафік пішов, люди заходять на ваш лендінг. А де гарантії, що ці люди будуть купувати ваш платний інфопродукт, який ви створили?
Може, ви з темою не вгадали, може, продукт недостатньо привабливий, може, назва продукту не чіпляюча, може, упаковка у вашого продукту погана, може, лендінг погано зроблений, може, цей лендінг погано продає, ви поганий текст продаючий написали. І ще купа різних може. Тобто є купа факторів, які можуть вплинути на те, що люди не захочуть купити ваш платний інфопродукт. Стільки зусиль, стільки часу, стільки грошей вже буде вкладено, а результату у вигляді прибутку може й не бути. Як вам така перспектива? А вона цілком реальна. Ось чому я думаю, що одразу створювати і продавати свій платний інфопродукт не сама хороша ідея. Особливо, якщо ви робите це вперше. Якщо ви досвідчений інфопідприємець, який вже створював там і продавав купу різних платних інфопродуктів і послуг раніше, то ви, ви якось викрутитесь, ви щось там докрутите, ви щось там підшаманите і якось воно буде. Якщо ж ви робите це вперше, то така ситуація вона може вас зламати, або ви можете дуже сильно розчаруватися в інфобізнесі, тому що ви стільки зусиль вклали, ви стільки часу вклали, ви, можливо, там гроші вклали, і у вас там немає результату. Це може вас або зламати, або буде велике розчарування. Який вихід? Що тоді? Взагалі не створювати і не продавати платні інфопродукти, а гроші тоді як заробляти в інфобізнесі? Що робити? Вихід є. Можна піти більш простим і більш розумним шляхом. Перш ніж починати щось продавати в інтернеті, можна попередньо зібрати потенційних клієнтів, нащупати тему для свого платного інфопродукту, оцінити зацікавленість ваших потенційних клієнтів в цьому платному інфопродукті, а вже потім створювати його, там, упаковувати і робити всі ті дії, про які я говорив, там, відкривати ФОП, робити лендінг, там, оплати налаштовувати і таке інше, розумієте? Тобто ви спочатку можете піти розумним шляхом, тобто зібрати потенційних клієнтів, протестувати ідеї, які ви, от у вас є ідеї на, на ті теми, на які ви хочете створити інфопродукт. Ви можете їх протестувати, зрозуміти, що треба людям, потім оцінити їхню зацікавленість і вже потім створювати сам продукт і продавати його, розумієте? Це більш розумний, більш правильний шлях. Тоді ось ці всі дії, вони матимуть більший сенс і більше шансів на успіх, коли ви не просто будете гадати, щось створили і намагаєтесь це продати, а коли ви розумно підходите і робите спочатку, оцінюєте попит, а потім вже робите пропозицію.
До речі, якщо вам цікаво дізнатися про цей більш простий і розумний шлях в інфобізнесі, то дайте мені про це знати в коментарях під цим відео. Це буде мотивувати мене якнайшвидше випустити нове відео, в якому я вже вам розповім про ось цей розумний підхід, простий розумний підхід. Тож чекаю на ваші коментарі під цим відео, а сам пішов потихеньку готувати наступні корисні відео для вас. Ваші коментарі будуть для мене мотивацією. Чим більше коментарів, тим швидше я випущу нове відео. Дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!